Планета Земля. З давніх давен люди спостерігали за оточуючим світом, розмірковували над явищами природи, намагалися зрозуміти, що собою представляє планета та Всесвіт. Стародавні єгиптяни уявляли собі світ так: внизу земля, над нею богиня неба, зліва та справа корабель бога сонця, який рухається по небу від сходу до заходу. В Греції уявляли земний диск пласким, він був оточений величезним морем. Над землею вдень рухався на колісниці бог сонця, а ввечері на небосхил виходили зорі. В Індії земля стояла на трьох слонах, їх тримала величезна черепаха, а утворювала небесний схил кобра. Наші предки-слов'яни були впевнені, що земля тримається на трьох китах. Сьогодні мешканці планети Земля точно знають, як виглядає наш дім у Всесвіті. Супутники та космічні станції передають зображення Землі в режимі онлайн. Ми можемо побачити, які фантастичні материки та океани вночі. Вони виблискують мільйонами вогників. І навіть можемо побачити, як виглядає Земля, якщо дивитися на неї з поверхні Луни, єдиного супутника нашої планети. Тримірну модель Землі знає кожен. Це глобус. Глобус дозволяє отримати загальне уявлення про розміщення континентів та океанів.
А от пласке зображення Землі називається географічна карта або географічна мапа. Перед вами карта півкуль земної поверхні. Вгорі та внизу знаходяться полюси північний та південний. А посередині уявна лінія, яка розділяє земну кулю на рівні половини. Ця лінія називається екватор. На нашій планеті шість материків: Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Австралія, Євразія та Африка. Наша країна знаходиться на європейській частині Євразії. А ще на карті ми можемо побачити Світовий океан. Він складається з чотирьох океанів. Це Тихий, Індійський океан, Атлантичний та Північний Льодовитий океан. Сьогодні планета Земля – будинок для восьми мільярдів людей.